Ми повертаємося до студії «Нового дня», і у нас вже гостя наша в гостях. Світлана Ярова до нас завітала, депутат Вінницької міської ради, до речі, наймолодший. Вітаємо вас, пані Світлано, в нашій студії.
Доброго дня, дякую за запрошення, рада вас бачити.
Навзаєм, пані Світлана, і перше запитання, звісно ж, буде стосуватись того, які у вас відчуття з приводу того, що ви наймолодший депутат такого повноважного місцевого органу, як міська рада.
Чи часто вам про це нагадують, можливо, навіть так?
Нагадую дуже часто, ну, дуже часто чи не щодня. І от навіть зараз ви сказали про те, які у вас відчуття з приводу таких нових повноважень, і одразу, знаєте, такий рівень схвильованості, відповідальності одразу зростає.
Ну, цікаво просто.
Тому що, так, це певний такий, я б не сказала, що це тягар, але це певний хрест, який ти несеш протягом всієї своєї каденції. Ти несеш відповідальність за громаду, тому що громада тебе обрала.
Ви вже відчули, так, за кілька місяців, що ви є депутатом, цей хрест, так, цю відповідальність?
<laughs> Я ще в першу виборчу ніч це відчула.
Ага.
І потім, згодом, коли вже громада до тебе звертається, коли люди телефонують, вітають і одразу ж з питаннями, знаєте, так, вітають і одразу ж питаннячко вам. І нагадують про це щодня, і не дають забути. І близькі не дають забути, тому що також дякую своїм рідним і близьким, які мене стимулюють, і щодня колеги підказують.
Чогось очікують від вас, так?
Та і, в принципі, апарат міської ради не дає забути. У нас дуже класний секретаріат, який
Ну, цікаво, як в самій міській раді, там же ж і колеги є, які там і набагато постарше, скажімо так, більш
більш досвідчені.
Да, досвідченіші.
<laughs> досвідченіші.
Я думаю, їм це слово буде більше подобатися.
Да, ви знаєте, це такий момент, без якого не можна взаємодіяти. Досвід тих колег, які вже пройшли через весь цей шлях, і молода кров, яка прийшла в міську раду зараз, і ось цей симбіоз двох цих моментів, він, власне, і має стати такою рушійною силою для реалізації нових проєктів, для модернізації роботи міської ради і для усучаснення багатьох, багатьох процесів і дій в раді.
Угу. Ну, от, до речі, саме з цього приводу так, ми запросили вас, щоб ви от саме про стратегію, про свої власні ініціативи нам розповіли. Свіжа кров в міській раді, якісь нові проекти, я так розумію. Будь ласка.
Ну, у нас зараз найактуальніший проект – це бюджет громадських ініціатив.
Ну, звісно, бюджет, <laughs> гроші.
Так, ну, враховуючи...
Це найголовніша тема завжди.
Ну, в минулому році, та й не в минулому, ця тема актуальна щодня. В минулому році у нас завдяки новому бюджетному кодексу ми мали змогу Вінницькою міською радою прийняти бюджет на 2016 рік. Це було вперше. Він був прийнятий до початку нового року. І це дало нам змогу отримати субвенції з державного бюджету і вже планувати роботу на 2016 рік.
Угу.
Тому тема бюджету, вона актуальна щодня для кожного вінничанина. І зараз дуже такий новий, сучасний і новітній, я б сказала, проєкт для міста Вінниці – це бюджет громадських ініціатив.
Угу.
Тобто його ще називають бюджет участі або партисипаційний бюджет, вірніше,
Будь ласка, розкажіть.
Ну,
партисипаторний.
Там якесь складне слово, парти щось там.
назв багато, синонімічний ряд широкий, скажімо так, але конкретно, що це за проект і що з цього проекту вінничанам, скажімо так.
Да.
В двох словах, будь ласка.
<laughs>
Головна тема, що з цього проекту вінничанам?
Що з цього вінничанам?
Та щось там приймається в тій раді, щось робиться,
Ну, ми як вінничани, а ви як
Я думаю, що кожен
а що ж нам з цього?
депутат, то ви бачите.
Да?
глядач в першу чергу не зацікавлюється кількістю назв проекту, чи він цікавиться результатом, для чого це все було створено і на що він покликаний, власне.
Що нам? Що нам з цього буде? Да? Як з цим працювати, з чим його їдять?
Ну, ваш хрест то вже розповідаєте.
Ну, тут вже перекладати також відповідальність не варто, тому що в даному випадку якраз партисипаторний бюджет,
Тобто,
Партисипаторний, я так потрібно запам'ятати.
варто, можна так, знаєте, розділити його на склади. <laughs> Так легше запам'ятовується.
Тобто це, я так розумію, не тільки ви відповідаєте за розвиток цього бюджету, а й самі вінничани також, так? Якось беруть участь в цьому.
Так, громада міста Вінниці і кожен вінничанин окремо може запропонувати свою ідею з приводу того, що б він хотів реалізувати в 2017 вже році,
Громада. Угу. Буде нести. Як використати кошти, так?
як використати кошти з Вінницького міського бюджету.
я так розумію, що вони хочуть, наприклад, щоб в Вінниці змінилося, що вони, як вони бачать і хто приймає ці всі ідеї?
Угу. Щоб було у Вінниці, так?
Ну, тут, давайте таким чином.
У нас купа запитань просто, і пані Світлана просто не встигає нам відповісти.
<laughs>
Давайте от, так, ваша версія.
Давайте так, щоб було доступно для всіх і щоб пояснити це, щоб воно було зрозумілим для кожного глядача.
Угу.
Наприклад, от, Дмитро, Юлія, якби у вас було 5 мільйонів гривень на розвиток міста, на що би їх витратили?
Ну, запитали в міста, на що їм в першу чергу вони потрібні, для людей, які там живуть, і чим вони, скажімо, переймаються, що потрібно людям звернути увагу.
А у вас є ці гроші. Місто собі вже розподілило. В міста є бюджет, Вінницький міський бюджет складає зараз 2,4 мільярда гривень, і ці всі гроші вони розподілюються, а от 5 мільйонів гривень на розпорядження громади.
А нам дали 5 мільйонів гривень. Я даю Дмитру мільйон гривень, щоб він мені не заважав втілити свої ідеї, забираю своїх 4 мільйони гривень і ціленаправленно В сферу культури і освіти.
В сферу культури і освіти.
Так. От як на мій погляд, особливо культуру дуже потрібно підіймати, навіть якщо її ніколи не можна до якогось там мега високого рівня.
Може, маєте якісь проекти вже, може ж хочете щось саме...
А мені здається, що потрібен у Вінниці гарний концерт-хол. Ну, от в нас немає, мені
Ну, то якраз мільйона гривень
О!
здається.
вистачить.
От вона, ідея. От якщо кожен громадянин буде мати таку якусь конкретну певну ідею, він може з цією ідеєю звернутися, ну, для початку зайти на сайт Вінницької міської ради. Там є такий розділ «Бюджет громадських ініціатив».
Угу.
В цьому розділі можна знайти всю інформацію з приводу того, як прийняти участь і які документи потрібно заповнити.
Угу.
На цьому сайті є заявка. Цю заявку можна скачати і заповнити. Заповнити заявку, в якій потрібно вказати, власне, свої контактні дані, вказати суть проекту і вказати, чим цей проект
Корисний буде для міста, так?
корисний для міста Вінниці і чому саме цей проект буде корисніший, ніж будь-який інший.
Чому саме це?
І обґрунтувати, написати проблематику, які проблеми цей проект вирішує і на що він спрямований.
Обґрунтувати, тобто, маємо, так?
Також дуже важливий момент, що цей проект має бути співзвучний до стратегії розвитку Вінниці 2020. Тобто він має бути спрямований на комфортність.
Тобто, ще треба мати уявлення про стратегію. Що там є, так?
Ой, а там буквально дуже коротко це також можна прочитати.
Я думаю, що там можна перечитати.
Угу.
Да, вони дуже прості, і головне, щоб цей проект був націлений на комфортність проживання в місті Вінниця, щоб він також був націлений на естетичність розвитку інфраструктури, щоб це в першу чергу було корисно для мешканців міста Вінниці.
Угу.
І скачуємо програмку. Отже, у вас є проект, да? Хочемо концерт-хол. Скачуємо цю форму, заповнюємо її, потім знаходимо ще 10 таких самих однодумців, які також вважають, що в Вінниці потрібен концерт-хол. Збираємо у них підписи, тому що сказати лише так цього недостатньо. Потрібно ще взяти з кожного підписочку.
Електронну петицію потрібно таку ще, да? Зібрати підписи. Скільки?
Зібрати підписи, мінімум 10 підписів, тобто мінімум 10 однодумців. Всі підписуються під цією ідеєю, і ми подаємо або в електронному вигляді на сайт, на адресу Вінницької міської ради, або можна в будь-якому відділі прозорого офісу, це 4 пункти, або на Замості, або на Старому місті, або в нас в центральній, на Соборній 59, або <clears throat> на Вишенці в прозорому офісі.
Угу.
З 10 години до 5 приходимо, тобто тільки почався робочий день, всі випили каву, о 10 годині вже є людина, яка приймає ваші документи, ви приходите, здаєте, до 5 години у вас є час також, щоб подати цей проект.
І 10 однодумців достатньо для того, щоб був реалізований проект.
Як мінімум. Ні,
Ні?
10 однодумців достатньо для того, щоб цей
недостатньо.
Щоб Ага.
проект подати. А потім міській раді потрібно побачити, чи цей проект актуальний для громади міста Вінниці, чи не актуальний, чи його підтримують інші мешканці, чи ні.
І тоді цей проект виставляється на голосування.
Угу.
Голосувати також можна як в звичайному нашому, як на сайті, та в електронному вигляді, так і просто прийти і проголосувати в Вінницькій міській раді.
На сайті, так? Угу.
Я перепрошую, я ввела вас в оману. Можна подати проект тільки на Соборній 59, а от голосувати можна вже на будь-якому з чотирьох відділень.
Ну, я так розумію, що має бути дуже гарна проінформованість вінничан, взагалі жителів міста, про те, які є ініціативи громади.
Як дізнаються, так,
І, наприклад, можливо, частина з них не відстежують, так, якісь там, звідки дізнаються взагалі.
немає доступу просто до інтернету, наприклад.
Тому що може подач бути гарних ідей багато, але от підтримки не матимуть вони.
Да. Так, є рекламна кампанія від
Від міської ради, я так розумію, так?
міської ради для того, щоб проінформувати людей про такий проект. І кожен зацікавлений громадянин, кожна людина, яка подає проект, що ти вже кажу, продає проект, подає проект, вона зобов'язана, <laughs> може і так.
Хтось же, може, і продає.
Ну, тут не передбачено умовами конкурсу такої можливості. І кожен вже, власне, і продає свою ідею іншому, щоб людина зайшла і проголосувала на сайті або прийшла і проголосувала.
Угу.
Загалом,
Ну, виходить, людина, яка подає ініціативу, має бути сама зацікавлена в тому, щоб цю ініціативу підтримали, і вона є рушієм того, щоб якнайбільше людей дізналися.
звичайно.
Тобто вже не міська рада, вона в міру своїх можливостей інформує, але все-таки більша роль відіграє ініціатору.
Да, Вінницька міська рада інформує, а далі... Так, ініціатор зацікавлений, міська рада також інформує, вона розказує про проекти.
Так?
На сайті Вінницької міської ради можна ознайомитись з кожним проектом. А вже громадянин, він зацікавлений в тому, щоб його проект виграв. Дмитро, ви ж хочете концерт-хол? Відповідно, ваша ініціатива розказати всім про те, щоб саме ваша ідея була.
Тобто це і моя власна відповідальність, скажімо так.
Користуєтесь ефіром ВДТ і кожного дня
Ну, я маю таку змогу, да?
Скажіть, будь ласка, мене
Я буду в кожній програмі тепер казати, нам потрібен концерт-хол, все.
цікавить наступне питання.
голосуйте на сайті міської ради.
Як все-таки, якщо буде ця ідея реалізована, людина, яка цю ініціативу проявляє, вона якось бере активну участь в реалізації цієї ідеї і на неї зауважують, чи вже її ідею реалізують фахівці без її участі, скажімо?
Тут є дуже такий цікавий момент. Часто порівнюють цей проект з звичайними грантовими проектами, з заявками на грант, але це є не то, що не зовсім так, а зовсім не так.
Угу.
Тому що в даному випадку якраз таки реалізовує проект міська рада. А ініціатор проекту, він є як консультант. Його долучають до реалізації. Автор проекту може...
Тобто буде задіяний.
Да, він, якщо має бажання, він може приймати участь в реалізації. Не має бажання, він може не приймати участь в реалізації.
Продає тоді вже проект, да?
Дійсно.
Ну, не продає, а мене цікавить, а якась винагорода йому за це є передбачена?
Передає. Да. На поруки. Реалізований проект.
Ну, а якась, окрім того, що він подав ідею, її сприйняли, її хочуть реалізувати?
Дан. Чи може він на цьому заробити?
Так.
5 мільйонів гривень же йому дають, Юля.
До речі, діляться не 5 мільйонів на одну ідею, а в рамках 1 мільйону.
Угу.
Є два види проєктів – малі проекти і великі проекти. Малі проекти – це до 200 тисяч гривень, а великі проекти – це від 200 тисяч гривень до мільйона.
До мільйона. Угу.
Тому підтримані будуть вже відповідно до відсоткового рейтингу ті проекти, за які проголосують громадяни.
Ну, здається, зрозуміло, що за програма.
Але я так і не зрозуміла. Я так розумію, що не отримає він винагороди фінансової.
Чи буде винагорода? Фінансову винагороду? Основна винагорода людини, автора проекту – це реалізований проект.
Я думаю, що ви в роботі своїй зустрічаєте дуже багато різних таких запитань. Інколи люди не розуміють, інколи запитують, перепитують, їм завжди цікаво. Тим більше, що зараз є, скажімо, можливість людям контролювати більше ці процеси, тому що ви обранці від народу, і вони хочуть бачити, що ви конкретно робите.
Да, звичайно.
Як з цією, скажімо, ситуацією, чи часто ви зустрічаєтеся з людьми, які вам довірилися, і що вони вас запитують, і що ви їм відповідаєте?
Ви знаєте, питання настільки різні, і, відповідно, які різні запитання, такі різні відповіді. Зазвичай питання стосуються на прийомі громадян або зі звичайним спілкуванням ввечері, коли мені телефонують на червоний телефон виборці, або просто мешканці міста Вінниці, або друзі, які дізнались про те, що ти депутат. Тобто неважливо, з якого куточку міста тобі телефонують, у тебе повноваження на все місто.
Угу.
Мені телефонує нещодавно знайомий і каже: Світлана, я вже бачив, в Вінницькому міському бюджеті виділені гроші на вулицю Верхарна, нарешті вона буде заасфальтована. Дякую за корисні контакти. Успіху в роботі. Тобто навіть такі примітивні моменти. Щодня у нас, щодня я в онлайні, Фейсбук, моя сторінка, вона активна, я сама на неї сама відписую на питання, і дуже часто мені туди також пишуть. Або моя електронна адреса mpyarova@gmail.com також є на моїх візитівках, які я роздавала на виборчому округу у себе, ну і взагалі які можна написати, да.
Можна написати туди, дописувати так само.
Воно постійно у мене телефон мені показує, мобільна пошта, що прийшло повідомлення.
Ну, що найбільше турбує от людей, та?
Ну, а і скільки, от скільки листів приходить, скільки повідомлень приходить за день, наприклад, чи за тиждень?
Складно сказати таку загальну якусь цифру, тому що в кожному періоді є різна затребуваність, скажімо так. Тобто,
Залежить від погоди, я так розумію, да?
залежить і від погоди, і від обставин, чи то період прийняття бюджету, чи то період, коли масові епідемії, люди хворіють, і тоді вони приходять за матеріальною підтримкою. Дуже часто. От переважна кількість людей, на жаль, приходить за матеріальною підтримкою, тому що рівень достатку у нас сьогодні є не надто високий, люди потребують додаткового фінансування, але головне, щоб це фінансування з депутатського фонду не стало окремою статтею для доходів в громадян, а щоб це було лише в випадку такої дійсно крайньої необхідності.
Угу. Щоб це дійсно була адресна якась допомога, так?
А вона і є адресна, кожна людина приходить, ви дуже правильно сказали, от я всю свою концепцію роботи будую саме на адресності, для того, щоб люди відчували цей прямий контакт. Тому всі свої прийоми громадян я проводжу особисто, а якщо ні, то я залишаю повідомлення обов'язково з номером телефону, щоб вони дзвонили і особисто їм відповідати і зізвонюватися.
Тобто до вас можуть звертатися громадяни з усього нашого міста за тими потребами своїми, чи якимись питаннями, чи консультаціями.
З міста Вінниці, так. До кожного депутата. Це згідно діючого законодавства, у нас виходить такий один великий округ на всіх депутатів.
Угу.
Ну, якщо повертатися до тих ідей, чи є вже зініційовані якісь гарні проекти, які варто взяти до уваги? Чи це ще дуже рано і не можна про це говорити?
Тут, до речі, дуже важливо ще сказати момент з приводу бюджету участі, про те, що з 1 лютого по 1 березня всі громадяни можуть подати лише в цей місяць, один місяць для того, щоб подати всі свої проекти. І вже після 1 березня ці...
То вже з понеділка вже потрібно подавати, так?
Да, якщо маєте ідею, швиденько збираєте 10 однодумців і подаєте в міську раду. Тоді експертна комісія цей проект передає далі на обробку. І за тиждень до початку голосування, мінімум за тиждень до початку голосування, всі ці проекти виставляються на сайті міської ради. І з 1 квітня по 10 квітня, 10 днів для голосування, має громада міста Вінниці для того, щоб обрати, який проект з запропонованих буде реалізовуватись. Тобто це, власне, наша участь. Це такого свого роду демократизація суспільства.
Угу.
Бо,
Ну, дійсно цікава ініціатива. Будь ласка, ще про ваші плани, вже, напевно, наостанок, тому що вже добігає кінця наша розмова, на жаль. Не все ми, мабуть, <laughs> не про все ми, мабуть, зможемо поспілкуватись.
да, швидко, бачите, ми з вами, швидко.
Ну, давайте так, загалом про плани, про ваші, і що ви плануєте взагалі зробити під час своєї депутатської каденції?
Тут, знаєте, дуже важливим є момент того, що наші плани, це те, про що ми з вами говорили, стратегічне планування, воно важливе, але воно не завжди співпадає з тими проектами, які реалізовуються в результаті, тобто зі звітом.
Угу.
Тому що кожного місяця на засобах масової інформації я планую проводити звіт депутатської діяльності, бо якщо це буде по якихось причинах неможливо, то як мінімум раз в півроку проводити звіт депутатської діяльності, і це вже буде більш ефективніше, ніж розповідати про свої плани. Бо знаєте, як то кажуть, спочатку візьми і зроби, да?
Це приказка така є, да?
Не кажи гоп, доки не перескочиш.
Я просто іншу Згадав приказку, кажуть, якщо хочеш Бога насмішити, то розкажи про свої плани. Ну, я сподіваюся, що це не так <laughs> в цьому випадку.
Я дуже сподіваюся, що в цьому випадку це <laughs> не так. Да, в даному випадку Бог буде робити все можливе для того, щоб правильні люди зустрілися в правильних місцях і щоб робота нашого депутатського корпусу була максимально ефективною. Тому що поки що все вдається, і, на щастя, мені подобається, як з точки зору наших комунальних служб у нас вдається налагоджувати роботу. І буду сподіватися на те, що і надалі все буде виконуватись, і всі запити
Ну і ми, звісно, будемо сподіватися.
Ну, я думаю, що вінничани так.
будуть виконуватись оперативно.
Вінничани будуть ще більше сподіватися на те, що все буде дійсно вдало виконуватися.
Да, бо оперативність – запорука успіху.
І ми будемо, скажімо, відстежувати ваші звіти.
Давайте, з задоволенням. Коректуйте, підказуйте, тому що головне – це взаємодія з громадою. Громада подає ідею своєму депутату, депутат лобіює цю ідею в міській раді.
Ну, зараз ви можете звернутися до своєї громади, але вже з побажаннями. Бо в нас така традиція, що гість, який до нас приходить в студію, на завершення розмови гарні якісь такі хороші слова говорить глядачам.
Ну, дуже, дуже гарна традиція. Скажіть, де наші глядачі? Сюди. Я бажаю нашим глядачам кожного дня ставати на одну сходинку вище, ніж були в день попередній. Бажаю вам розвиватись кожного дня, знаходити нові для себе шляхи, перспективи для всебічного розвитку, і щоб вас оточували достойні люди, і ви завжди мали сонячний, приємний настрій.
Дякую вам, пані Світлано, за те, що так
Ми вам бажаємо насправді того самого.
від нас обох, щоб все задумане вдалося, щоб нічого не заважало, щоб дійсно була хороша перспектива, ну, врешті-решт, щоб в країні нашій була ситуація, яка дозволить реалізувати як ініціативи громад, так і підтримати цю ініціативу нашій владі.
Дякую.
Дякуємо, що завітали, і
Дякуємо.
Дякую вам.
дуже раді вас тут бачити у нас. Вперше, напевно, в нашій програмі. Ну, сподіваємося, що не останнє. Телеглядачам нагадаємо, що у нас в гостях була Світлана Ярова, вона наймолодший депутат Вінницької міської ради. Не перемикайтесь, за хвилинку ми продовжимо.